הוא היה מעיף אותך להביא את החטופים! זאת החזרת העטרה ליושנה! זאת החזרת העטרה ליושנה!
У Ізраїлі відбуваються акції протесту з вимогою припинити вогонь та повернути заручників. У Тель-Авіві почалися зіткнення мітингувальників із поліцією. Деякі протестувальники також вимагають відставки ізраїльського прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху. Мітинги відбулися у Тель-Авіві, Хайфі, Єрусалимі, Ашдоді та інших містах. Протестувальники перекривали автотраси, а в Єрусалимі на кілька годин було заблоковано в'їзди до міста. Про це пише ізраїльська газета «Гаарец». За даними видання, у Тель-Авіві у протесті взяли участь близько ста тисяч людей. Щонайменше п'ятнадцять протестувальників було затримано після того, як між учасниками мітингу та поліцейськими почалися жорсткі сутички. Нагадаю, що напередодні армія Ізраїлю виявила на півдні сектора Гази тіла шести заручників, яких викрали Хамас під час нападу у жовтні. Ізраїльтяни вийшли на акцію протесту і вони вимагають від влади домогтися негайного звільнення заручників, що залишилися. Масові антиурядові демонстрації з аналогічними вимогами врятувати заручників відбулися в Ізраїлі тридцять першого серпня. Повідомлялося про зіткнення із поліцією та двох затриманих. Як зазначає The Times of Israel, це одні з найбільших протестів після сьомого жовтня двадцять третього року, коли бойовики Хамас напали на ізраїльське поселення на кордоні із сектором Газа.